Вітаю всіх поважних глядачів! Бажаю вам здоров'я і гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. На жаль, карти карми сьогодні не дозволили з ними розмовляти, одначе на бойове чергування виступають Purple Tarot або бузкові аркани Таро, які я намалював у травні цього року, і ви, до речі, можете замовити собі таку колоду і потішити себе подарунком на Новий рік чи на Різдво, як ви бажаєте. І сьогодні, перш ніж приступити до розтасовки, я хочу зацитувати щось з цієї книжки «Плоть і кості дзен». Одразу три притчі, три і прочитаю. После того, как Какуа посетил императора, он исчез, и никто не знает, что с ним стало. Он был первым японцем, изучившим дзен в Китае, но поскольку он ничего не показал и не рассказал другим, кроме одной ноты дзен, он не упоминается среди тех, кто принес дзен в эту страну. Какуа побывал в Китае и принял истинное учение. Пока он был там, он не путешествовал. Постоянно находясь в медитации, он жил далеко в горах. Если же люди находили его и просили прочесть проповеди, говорил несколько слов и удалялся еще дальше в горы, где найти его было не так-то легко. Император услышал о Какуа, когда тот вернулся в Японию, и попросил его прочесть дзенскую проповедь. Какуа стоял перед императором в молчании, потом он извлек флейту из складок своей одежды и сыграл один короткий звук. Вежливо поклонившись, он удалился. Це перша історія. Друга історія. В один день обстоятельства сложились так, что приготовление обеда для мастера школы дзен и его последователей задержалось. В спешке повар пошел в сад и ножом срезал верхушки зеленых овощей, накрошил их и приготовил суп, не подозревая, что среди овощей он срезал часть змеи. Ученики говорили, что им не приходилось есть более вкусного супа, как вдруг мастер нашел в своей миске голову змеи. Он потребовал к себе повара. «Что это?» – спросил он, держа в руке змеиную голову. «Благодарю тебя, учитель», – ответил повар, взял кусок и быстро проглотил его. Ну і третя притча найцікавіша.
Китайского мастера дзен один студент спросил: чего всего ценнее в мире? Мастер ответил: голова мертвой кошки. Почему? Снова спросил студент. Учитель ответил: потому что никто не сможет оценить ее. Ось такі три притчі, сподіваюся, деякі з них були сприйняті як анекдоти, одначе вони в собі містять дуже глибоку мудрість учителів дзен, учителів дзен-буддізму. Що ж стосується четвертого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці буде ще одна карта за днем народження. Знову буде три карти. Якщо ви вперше на Езотаріумі, я вам хочу про це повідомити, а ви можете поставити свою вподобайку та підписатися на канал. Але головне – робити репости, особливо для тих людей, які не бачать ці прогнози, одначе ви бачите, що тому чи іншому знаку зодіаку іде не та карта. Буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей понеділок, друга карта за знаком зодіаку і третя за днем народження. Нагадую, що сьогодні на бойовому чатуванні Purple Tarot або бузкове таро, я ще називаю це таро пасхальне, тому що, по-перше, карти виглядають як такі маленькі срібні яйця, ну а по-друге, воно зроблено саме під час Пасхи цього року. Що ж, давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде четвертий день грудня дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Що ж, блазень. Блазень – це великий жартівник. І він випав в перегорнутому стані, і це каже про то, про те, що в цілому день не буде містити в собі, в собі чогось поганого. Це нульовий аркан, і він випав в гарній позиції, і він каже про те, що сьогодні день буде сповнений якихось жартів, а ось які вони будуть, чорні чи білі, все залежить від вас. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось салатового або світло-зеленого кольору.
Для представників знаку Стрілець, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, цей понеділок – це день починань, це день, пов'язаний з чоловічою янською енергією. Бачите, це карта мага, перша карта, і вона каже про те, що у цей день ви можете посіяти щось світле, те, що вам може принести якусь користь у майбутньому. День пов'язаний з творчістю, з якимись геніальними ідеями, які головне записувати і ні в якому разі не спростовувати їх, якщо щось приходить у голову. Далі представники знаку Козеріг. Імператор, причому в прямій позиції, це гарний показник того, що ви в цей день знаходитесь у гарній атмосфері. Сьогодні люди вам будуть допомагати. Якщо ви працюєте в колективі, ви сьогодні будете відчувати поміч з боку своїх співробітників. І це також гарний показник, якщо ви керівник, якщо ви начальник, у вас сьогодні все буде виходити. Сьогодні день самореалізації. Далі представники знаку Водолій. Закохані в перегорнутому стані кажуть про те, що у вас, на жаль, в цей день немає особливого вибору, тому вам слід робити все так, як ви запланували на цей понеділок, не робити якихось різких поворотів, ні в якому разі не експериментувати та не брехати. Будьте чесні перед людьми та перед самим собою. Також представники знаку Водолій цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для риб будьте обережні. Жертва або повішений в прямій позиції. Ця карта каже про те, що ви можете щось втратити. Це можуть бути як маленькі жертви, так і великі жертви. Не забувайте бути на зв'язку з вишнім світом. Ця карта полюбляє пророків, які здатні віддати себе в жертву заради, заради ідеї, заради якихось людей. Тож сьогодні від вас будуть потребувати якоїсь жертви. Що це буде за жертва, я конкретно не знаю, бо прогноз загальний, одначе будьте обережні. Ця карта також натякає на те, що у цей день ви можете або підскользнутися та щось зламати, або захворіти. Будьте обережні. Далі представники знаку Овен. Чого очікувати вам у цей понеділок? Жриця в прямій позиції. Це гарний показник для жінок, бо це жіноча інська енергія, і ця карта пов'язана з продовженням чогось. Вона пов'язана з ідеями, з зустрічами, які можливі у цей день, особливо це зустрічі з жінками. Якщо ви жінка, ви сьогодні будете у повній своїй силі. Якщо ви чоловік, вам сьогодні допоможе жінка. Хто це буде, ваша дружина, ваша донька чи ваша співробітниця, я особисто не знаю, бо це все вже індивідуальні явища.
Далі представники знаку Тілець. Сила в перегорнутому стані каже про те, що ви втрачаєте сили, що ви, вам важко контролювати себе, важко контролювати своїх внутрішніх звірів, вони буквально можуть вас розривати. Тож будьте спокійнішими і головне, не беріть на себе більше, ніж ви можете витягнути, бо можете надірватися. Дуже поганий показник для спортсменів, які займаються важким якимись видами спорту, та також для військових. Військові, будьте особливо обережні, не треба показувати свою міць, бо на всяку силу є інша сила, і сьогодні сила йде проти вас. Також представники знаку Тілець четвертого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для близнюків перегорнуте правосуддя – це карта рівноваги, карта розмноження ідей, вона випала перегорнута, тож в цей день ви навпаки не врівноважені, у цей день вам трошки не вистачає якогось внутрішнього балансу, якогось внутрішнього, і окрім цього ви можете робити якісь необдумані поступки, і головне, ви можете щось ляпати, те, що не потрібно, тобто осуджувати людей. Пам'ятайте, не судимы та не судимы будете. Також представники знаку Близнюки четвертого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків рекомендація нікуди не їхати. Жрець перегорнутий – це, по-перше, втрачені орієнтири, це якісь зупинки і це неможливість якось керувати своїм настроєм. Настрій у вас може бути меланхолійний чи зовсім не буде настрою, тому краще сьогодні нікуди не рватися і головне не поспішати, бо це Меркурій в перегорнутому стані, він обов'язково гальмує і приносить щось таке, чого ми не можемо очікувати. Тому рекомендую вам не сідати за власне авто, краще їхати муніципальним транспортом чи на таксі. Далі представники знаку Лев. Імператриця в прямій позиції – це гарний показник гарного фізичного стану, це також зв'язок з матір'ю, можливо, сьогодні ваша мама, якщо вона жива, вона буде потребувати вашої допомоги і вам потрібно це зробити. Окрім цього, це карта матеріалізації ідей, бо мати, матерія – це спільний корінь. І окрім цього, ви можете матеріалізовувати у цей день свої думки і заробляти якісь гроші. Далі представники знаку Діва.
Колесо фортуни в прямій позиції, я вас вітаю. Це день, коли ви можете щось виграти, коли люди і обставини вам в цілому будуть допомагати, і ви можете отримати якісь дивіденди від свого ризику. Якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий і ви обов'язково щось виграєте. Також цей день пов'язаний з знайомствами і з зустрічами, і також представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг, якщо того самі захотять діви. Далі представники знаку Терези. Смерть в прямій позиції, хоча образ такий досить суворий, смерть, одначе в великих арканах Таро вона каже про те, що день пов'язаний зі змінами, з кармічними змінами. Сьогодні може вас накрити бумеранг від долі, вона вам може принести щось з минулого, і це буде ваше випробовування на те, як ви навчилися коригувати свою долю і як ви пристосовуєтесь до змін. Сьогодні рекомендую щось змінити або в інтер'єри, або у власному іміджі, або відмовитись від чогось. Дуже гарний день для будь-яких змін і будь-яких трансформацій. Також, якщо ви займаєтесь магією, сьогодні саме гарний день для цього. І нарешті представники знаку Скорпіон. Відлюдник, причому в прямій позиції. По-перше, він каже про те, що слід бути обережними, бо відлюдник – це завжди обережність. Окрім цього, він каже про те, що сьогодні день, коли слід бути на самоті, нічого не розпочинати. Навпаки, ви сьогодні можете закінчувати якісь справи, досягати якихось кроків таких остаточних, ставити всі крапки над тими справами, які вже ви розпочали. Але в цілому відлюдник це завжди каже про обережність. Не вляпайтеся в якусь історію, бо ви в цей день майже не захищені. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Є небезпечні години, перш за все опівдні, коли спрацьовує енергія повішеного. І другий етап – це на закаті сонця і приблизно до двадцять другої години є якісь бентежні години. А ось ніч більш-менш спокійна, без якихось подарунків з небес від нелюдів, а також без якихось ураганів, катастроф, які накрили інші континенти, а українцям вистачає іншого, вистачає війни, яка ще не закінчилася. І якщо ви додивилися до цього місця, я вам ще зроблю по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого, або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий місяць каже про те, що сьогодні вас ніхто не може надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. Окрім цього, ви сьогодні можете виходити з тупікових ситуацій, у вас є якесь прояснення, якщо ви давно вже чекали якихось повідомлень, сьогодні вони до вас прийдуть. Рекомендація не сидіти на якійсь препаратах, які змінюють вашу свідомість. Ваша свідомість сьогодні і так досить кристально чиста, тож рекомендую у цей день зробити собі невеличку перерву, якщо ви споживаєте щось таке, що можна вважати якоюсь наркотою. Тому намагайтеся у цей день поменше пити, поменше курити, а більше сприймати те, що відбувається навкруги вас, бо весь всесвіт, весь простір буде вам посилати якісь знаки, головне до них дослухатися. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні у дорозі можуть ставатися якісь недобрі пригоди. Сьогодні ви можете навчатися лише на власних помилках, тож намагайтеся сьогодні не дурити і не казатися тупішими, ніж ви є насправді. Навпаки, сьогодні день, коли ви повертаєтесь до чогось того, що ви не відпрацювали у минулому, сьогодні у вас день невивчених уроків. І сьогодні ви, звісно, можете робити якісь помилки, тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута помірність каже про те, що ваша збудженість, ваша енергічність, енергія сьогодні трошки в мінусі. Сьогодні ви можете займатися лише однією справою, не розсіяти свою увагу і менше спілкуйтеся у цей день. Чим менше ви будете спілкуватися, тим менше буде якогось горя вам, бо потім ваші слова можуть не так будуть витлумачені. Далі представники знаку люди, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий Всесвіт каже про мали, малі результати. Сьогодні чогось великого ви не можете досягнути, одначе ви можете закінчити щось погане, що вас обтяжує. Сьогодні день малих перемог і якихось відверто поганих результатів. Тому, якщо ви раптово чуєте якісь недобрі новини, краще це не приймати на свій бік, живіть своїм життям, бо весь інший світ живе своїм життям. Ну і якщо раптово у вас буде якась важка ситуація, краще помолитися і згадати Господа не тільки в суї, але і на світанку цього ранку. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. На початку ролику я казав, що день неспокійний, одначе у вас почуття позитивні. Все, що стосується емоцій, все, що стосується кохання, все, що стосується краси, це сьогодні буде з вами. Ви керуєте емоціями. Якщо ви жінка, рекомендація піти до якихось спеціалістів, щоб трошки себе прикрасити, можете собі купити щось. Якщо ви чоловік, не забувайте про свою кохану жінку. Новий рік дуже-дуже скоро, можете піти і купити їй якийсь гарний подарунок. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа каже про те, що що б не відбувалося навкруги, якісь катастрофи, якісь падіння вам сьогодні не страшні. Ви сьогодні захищені від руйнувань, і ви також можете допомагати іншим людям якось відновлюватись. Ви схожі на пташку Фенікс, яка відновлюється з попелу сама та може відновлювати інших людей. Тож допомагайте людям, якщо у вас є така можливість. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Диявол в прямій позиції каже про якісь фатальні випадки, які можуть ставатися сьогодні. Це по-перше. По-друге, якщо ви будете агресивними, нічого гарного від цього не буде. Буде навпаки включені оці темні сили, і вони вас можуть поставити в тупік. Будьте обережні і не ризикуйте просто так. Якщо ви раптово стикаєтеся з незнайомими людьми, які ведуть себе агресивно, краще від них відходити і не вмикати, не відповідати на агресію, щоб не було бійки, сварки та маленької війни. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце каже про втрату якоїсь своєї власної енергії. Енергія – це також гроші. Сьогодні ви можете втратити великі гроші, тож краще у цей день не намічайте підписи якихось договорів. Також ця карта пов'язана з дітьми. Дітьми, діти, можливо, будуть сьогодні вам приносити якісь занепокоєння, з ними щось може маленьке таке трапитися, що трошки вплине на ваш настрій. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд каже про те, що ви на деякий час можете випасти з звичного ритму, якщо ви звикли постійно працювати в замкнутому колі, що все постійно одне і те ж саме відбувається. Сьогодні буде щось новеньке. По-перше, родичі вам можуть це новеньке преподнести, будуть у них, у них якісь запитання, вони вам обов'язково зателефонують і можуть трошки навантажити. А по-друге, вас сьогодні очікує, можливо, якась пиячка, бо хтось буде вас провокувати випити з якогось приводу. Ви можете собі це дозволити, одначе не забувайте про береги і не беріть на душу більш, ніж те вам потрібно. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали це бузкове таро вам сьогодні, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо я все ж таки сподіваюся, що до нового року у вас підписники стане, ну, як мінімум вісімсот, і ви потішите і мене, автора, і самі долучитесь до нашої чисельної секти свідків Таро. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Зустрінемось вже завтра. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.